Черчилль. Невідомі сторінки життя. Якось Черчилль хотів почитати книжку з мудрими цитатами. Узяв він з полиці старого фоліянта в шкіряній палітурці, сів у крісло гойдалку, налив сливовиці в погар, здув з книжки пилюку, голосно чхнув та й вже хотів почати читати, але раптом зупинився в глибокій задумі. Він не міг згадати, що саме треба зробити з книжкою, щоб почати її читати. Відкрити, розкрити, відчинити, розгорнути, відкоркувати, розплющити, розчепірити. Матері ж твоїй ковінька, буркнув Черчилль, кинув книжку на стіл, хильнув сливовиці і плюнув у вікно. За вікном біля клумби сиділи Еріх Марія Ремарк та Отто фон Бісмарк. В руках вони тримали маленькі копачики і грали в хрестики-нулики, невміло виводячи фігурки на сирій весняній землі. Хмари над Лондоном набурмасилися, збиралось на дощ.